На Видубичах нарешті запрацювала нова автостанція. На відкритті був сам Микола Азаров. За словами прем'єра, вона обслуговуватиме сімдесят маршрутів та близько двадцяти тисяч пасажирів. Тому й будівля вокзалу має відповідати європейським стандартам. Коштує новий столичний комплекс п'ятдесят сім мільйонів гривень. Крім будівництва самої станції, тут відремонтували дороги та заасфальтували більше ніж сім тисяч квадратних метрів території. Кияни сподіваються, що скоро він стане центральним. Кажуть, розв'язка тут набагато ліпша. І метро поруч, і електричка.
Ну, естественно, как бы более современно, более м, хорошо. Хотя все еще не видела, честно говоря.
Это будущий автовокзал, это не автостанция. Завтра будет он в три раза тут больше пассажиров принимать, чем на Московской площади.
Не відстають і перевізники, заохочують новими послугами. Дехто навіть безкоштовний Wi-fi пропонує. Проте пасажири тільки жаліються. Кажуть, якість перевезення не покращилася, а ціни на квитки на новому вокзалі зросли.
Раньше билеты можно было брать у водителя дешевле, а сейчас через автостанцию немножко дороже.
Водії теж скаржаться, пасажиропотік зменшився. Про запуск автостанції після реконструкції мало хто знає. Зупинки автобусів на Видубичах останнім часом переносили занадто часто. Люди просто не знають, де шукати необхідний рейс.
Прежде чем переносить, хоча б за неделю, повісить людям указателі які-небудь, що з такого-то числа переходить у ту сторону, на, то, на новий автовокзал. А ніхто ж этого не зробив.
Перевізники сподіваються, що незручності тимчасові і їх не буде після остаточного введення вокзалу в експлуатацію. Це планують зробити вже у жовтні. Денис Паладій, Василь Дендін, U B R.